Привіт на каналі. Відео про те, як замінити батарейку в пульті, чіп, ключ, ключ, чіп, пульт. І після того відновити е, реакцію машини на команди брелка. Тобто, щоб вона відмикалася, замикалася. В моєму випадку Audi а чотири, знявши батарейку, вийнявши батарейку з пульта, не реагуватиме більше на закривання, відмикання дверей та на відкривання вікон для провітрювання. Так само, знявши клему з акумулятора, тобто там, зарядити акумулятор, замінити акумулятор на сервіс, обслужити, почистити дренажі під акумулятором. Менше з тим, знявши клему з акумулятора, машина також перестане реагувати на ваш ключ, брелок, чіп, брелок. Отже, як повернути його здатність керувати замками та вікнами, зараз я вам розкажу. Та покажу, як його розібрати повністю, замінити резинки на нові, стерті чи то подерті, замінити пружинку, замінити весь корпус. Розбиратися, поїхали. Наші ключі. Оригінальний ключ та ключ-донор. Оригінальний вже такий потертий, резинку треба замінити, освіжити його зовнішній вигляд. Що нам знадобиться? Знадобиться набор таких викруток китайський, класний. І погнали. Наша батарейка таким чином виглядає. Міняється, розібрав ключ, вийняв, ставив нову. Така резиночка. Сам ключ. Тут. Що у нас тут? Не хрестова, а що? А зірочка така. Зірочка. Торкс на п'ять. Такі у нас три. Два маленькі. Один такою шапкою. Оп. Так. Розібрали ключик. Оборот. Один. Пружинку розслабити. Один оборот. За годинниковою стрілкою.
Такий у нас ключ. Тут схемка, кнопочки. Що тут у нас? Просто схема. Мікросхема. Плюс-мінус від батарейки. Схемка. Ось. Ключик. Пружинка. Цим пециком назовні, а цим всередину. Там є такий зацеп всередині. Вставляється пружинка і так. Так. Це пружинка двойної дії. Пружинка працює на скручування і на віджим. Віджимає і скручує. Тим же, тим самим відкриває ключ і тримає його в напрузі закритим. Відштовхує, коли відкриваєш його. Дістаєш. Отже, ця частинка також розбирається, знімається, можна замінити потерту на, на, на свіжішу. Отже, самі кнопки. Самі кнопки. Тут є така пластинка біла з пазами. Вона тримає, ця пластинка тримає ці резинки в корпусі. Щоб її зняти, треба натиснути. Тут є язичок. Оп. І тут такі пази. шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пазів. А тут є язичок, який тримає, щоб вона не злетіла сама по собі. Трошки підважив сили, дав. Пластинка вилітає, випадає. І наші, наша резиночка. Оп. Випадає з корпуса. От така резиночка. Резиночка, в свою чергу, стоїть на такій рамі. Основа, корпус теж свого роду. Така рамка. Рамка тверда, резинка м'яка. Отже, дістали ми кнопки, дістали рамку. Ось таким чином. Так.
Де ж сам чіп? Тут в корпусі ось знаходиться чіп. Така маленька впаяна капсула. Тут нема жодних контактів, проводків, схем, напайок. Нічого тут нема. Сам по собі чіп впаяний, вклеєний в корпус. Немає він живлення ніякого, проводків, контактів, нічого. Ось вам і ключ чіп брелок. Плата з кнопками. Два. Мікрочіп. Батарейка. Аналогічно робимо з цим ключем. Проводимо операцію таку саму. Відкриваємо. Тут є такий флажок зсередини, на який потрібно надавити викруткою. Ось так. Ось так. Підважуємо, проводимо. Так. Опа. Так. Так. Так само батарейка, яку можна замінити. Ікеа. три вольти. Літіум батарея. Батарейка. Три винтики. Корпус розчленяється так. І ослаблюємо пружинку. Це один оберт за годинниковою стрілкою. Оп, оп, оп. Так, так. Тут так само схема. Ось так. Схемка. Тут так само вбудований чіп. Жодних проводів, живлення до нього нема. Ось так. Другий ключ. Так само ключ, пружинка, кнопка, кнопка. Так само.
Цей тримач. Так само пластинка. Само кнопочки. Беремо наші кнопочки. Так вони розбираються. Отже, міняємо з цього ключа сюди, це сюди. Вставляємо сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Пластинка. Защелкнулася. Ключик. Так. Збираємо. Один оберт. Круто.
А чому це все я хочу до вас донести? Бо в свій час, не маючи джерел, кого запитати, попросити поради, де дізнатися. Аля майстер, комп'ютерщик, програміст, ділаш, крутяк, зрубав з мене двадцять євро за просту маніпуляцію, яку зараз ви побачите, прикриваючи свої дії комп'ютером, планшетом. Дві хвилини роботи, двадцять євро в кармані. Не будь як я, <laughs> не будь лохом. Дивись далі. Е, ключ, чіп, брелок. Заміна батарейки. Брелок не відповідає. До речі, цікавий факт. Е, чіп в ключі працюватиме незалежно від того, є батарейка тут, немає батарейки. Сівша вона нова. Запалення вмикається, машина заводиться. Бо, наприклад, заводиться. Імобілайзер бачить чіп в ключі, а свій, чіп, в свою чергу, не потребує е, живлення, йому не потрібна батарейка. То це ошибочне мнення там, про зв'язок чіпа з батарейкою. Ось, встановлюємо е, на місце батарейку, закриваємо наш ключ. Що у нас відбувається? У нас не працює брелок. Не працюють замки, не працює, не, прац... не спускаються, не реагують стекла на провітрювання. Як нам повернути, подружити їх знову, відновити його функціонал цього брелка? Відмикаємо ключ, зажимаємо кнопку е, замикання дверей. Зажимаємо і утримуємо її зажатою. Нажав, тримаєш, вставив замок, включив запалювання, відпустив, виключив запалювання. Витягнув ключ, машина закрилася. Відкрилася. Оля, о, алло, чудо. О, Аллах, да. Все супер, брелок, брелок, брелок знову працює. Це знадобиться, коли ви знімаєте батарею акумуляторну, саму батарею автомобіля міняєте її, підзаряджуєте, менше з тим. Клема була знята, брелок не буде працювати. Вони не бачитимуть один одного машина, брелок, брелок машину. То постійно потрібно буде їх так товаришувати, не знаю, зв'язувати. Все.